Третє засідання шістдесят п'ятої сесії Фастівської міської ради відбулось дев'ятнадцятого березня. Хочемо нагадати фастівчанам про те, що на попередніх двох засіданнях, які проходили двадцятого і двадцять п'ятого лютого, жодного важливого для міста питання так і не було вирішено. Цього разу депутати були налаштовані серйозніше. Забувши особисті образи, на початку засідання поговорили про незначні зміни до бюджету та про ремонт дорожнього покриття. На цьому продуктивна частина роботи завершилась. Володимир Опанасович Тимофієв традиційно викрив чергову змову російського Еф Ес Бе проти Фастівського військового містечка. Четвертим питанням депутати підняли справу про перевищення своїх повноважень Михайлом Нетяжуком, який, як виявилось, створив комісію з перевірки фінансової діяльності міських комунальних підприємств. Судячи по реакції керівників цих установ, що були присутні у залі, комісія їх зовсім не порадувала. Протягом двох годин вони намагались відстояти свою честь у прямому протистоянні з міським головою, переходячи від юридичних тонкощів до прямих образ і назад. Більшість присутніх вирішила передати справу головному прокурору міста Фастова. Мовляв, нехай розбирається фахівець. Результати розслідування чекаємо вже на наступному засіданні. Серед інших важливих питань можна виділити розгляд справи Василя Горкуценка, який підозрюється у сприянні вчиненню терористичного акту. Заступник міського голови Жанна Швидка попередньо відправила запит до Одеського суду. Відповідь була отримана десятого березня. Стверджувати можна тільки те, що вину вище згаданої особи досі не доведено. А поки що він разом з Вадимом Денисенко утримується під вартою. Тетяна Чіпко, Павло Гурський, телеканал Фастів ТВ.